Всім доброго здоров'я. Пройшов перший тиждень моєї інвестиції в копітрейдинг на bybit. Так от, я заробив сім доларів п'ятдесят п'ять центів. Тобто я інвестував п'ятдесят один долар, а в загальному на даний час у мене п'ятдесят вісім доларів п'ятдесят п'ять центів. Ітого це за тиждень чотирнадцять відсотків вісімдесят сотих, майже п'ятнадцять відсотків. Тому я продовжую і далі інвестувати. Оце є угоди, які на даний час відкриті. Правда, копійкові. Але мене це влаштовує. За тиждень назбирується. Бачите, є угоди двадцять відсотків, вісімнадцять відсотків. Тому продовжуємо експеримент далі. Всім удачі!